У Смілі перед Великоднем 14 та 15 квітня відбулися всеукраїнські змагання з настільного тенісу спеціальної олімпіади України. У них взяли участь більше 20 спортсменів із 8 областей. Це тенісисти Житомирщини, Полтавщини, Сумщини, Тернопільщини, Миколаївщини. Черкащину представляли спортсмени з Умані та Сміли. Змагання урочисто відкрили та провели у манежі центрального стадіону «Юність».
Спеціальна олімпіада України від імені нашого президента Комісаренка Сергія Васильовича вітає всіх учасників всеукраїнських змагань з настільного тенісу. Те, що ці змагання спеціальної олімпіади відбуваються тут, в спортивній школі «Олімп», я думаю, є знаковою подією, яка показує, що люди з та без інвалідності можуть творити відкрите інклюзивне суспільство. Суспільство, в якому кожен може проявити свою майстерність як атлет, як спортсмен і як особистість. І я зичу кожному з вас показати, можливо, кращий результат цього року, принаймні.
Хочу вас привітати з цим спортивним святом на нашій смілянській землі, тому що ці змагання у нас уже на Смілянщині проходять не перший раз. І наразі на цих змаганнях я хочу вам подякувати і сказати, хай переможе дружба.
Дуже добре, що в такий важкий час ви маєте можливість і бажання виступати, і вигравати. Хочу вам побажати вдалих стартів та яскравих перемог.
Бажаємо кожному виступити на всі 100. І нехай переможе найкращий.
Слова вдячності Комітету з фізичного виховання і спорту. Подивіться, от ті красиві кубки і дуже гарні медалі чекають на переможців. Я хочу подякувати управлінню, Смілянської міської ради за те, що ми могли тут зібратися. Дуже дякую. Разом з тим я не можу не подякувати багатьом-багатьом людям, які долучилися, які, можливо, непомітні, але вони внесли свій внесок в те, що ми можемо проводити ці змагання.
Виконавчий директор спеціальної олімпіади України Андрій Підварко вручив різні відзнаки. За перемогу у творчому конкурсі Анна Антонова-Коваль отримала подарунковий рюкзак. Дипломом за вагомий особистий внесок у розвиток спеціальної олімпіади нагороджено Валентину Зборівську, яка донедавна очолювала у Смілі відділ молоді та спорту.
Смілянська міська територіальна громада, вона завжди рада таким змаганням і таким гостям. Наші депутати завжди підтримували спорт і підтримують, і будуть підтримувати, тому що це саме головне – це здоров'я наше. І, користуючись нагодою, я теж хочу подякувати Андрію Анатолійовичу і вручити на згадку. Це Сміла, вулиці, площі, бульвари. Ми <laughs> усім спортсменам вручаємо. І вам хочемо вручити, щоб ви знали про наше місто, пам'ятали. Оскільки я вже зараз не начальник відділу молоді і спорту, а виконую обов'язки директора Смілянського центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів, то від імені закладу, від усіх працівників, майстрів, учнів, я теж хочу вам подякувати і вручити ось такий подарунок. Я хочу його просто вам показати, тому що це зроблено руками наших учнів і майстрів, заслуговує уваги. Це така краса, пасочка, та вони виготовляли.
За організацію та проведення всеукраїнських змагань з настільного тенісу відзнаки отримали директор спеціальної олімпіади в Черкаській області Ніна Дем'яненко та провідний спеціаліст відділу молоді та спорту Юлія Пархоменко.
Всім бажаю гарної гри, сили духу, ви всі незламні, хай переможуть найсильніші, всі отримують обов'язково подарунки, всі отримують медалі і кубки. І хочу іще сказати одне, що крім медалі і грамот, ви отримаєте сьогодні солодкі подарунки.
Для проведення спортивних поєдинків учасники розподілилися по дивізіонах з урахуванням вікової категорії та показників попередніх ігор.
Будуть допомагати судити наші змагання учасники клубу.
Головний суддя змагань – керівник клубу настільного тенісу «Енергія» будинку дитячої та юнацької творчості Світлана Цьома.
Мені дуже приємно, для нас велика честь, що в нашому місті Сміла відбуваються такі змагання. Ми на чемпіонати України їдемо десь, а тут у нас в Смілі ми приймаємо таких почетних гостей. І сьогодні вас будуть допомагати судити наші змагання учасники клубу настільного тенісу «Енергія». Це вже діти, які грають, які вже приймають участь в чемпіонатах України. І з секретарем сьогоднішніх змагань мені теж допомагати буде моя учениця. Насолоджуйтесь процесом гри настільного тенісу, тому що це такий маленький м'ячик, який ви можете направити туди, куди ви захочете. Головне там, де нема суперника, і тоді ви переможете.
За підсумками змагань призери у своєму дивізіоні відзначені медалями та грамотами. Переможцям змішаних парних змагань вручили кубки, усі отримали подарунки, а головне – радість спілкування в атмосфері дружби та доброзичливості. Спортивній події додав святковості багатьом уже відомий гурт Space People.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави і молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моїм житті, прокидайся.
Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.